Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Багаті, і залетіли ми в Бравл Старс, кенти. Мені здається, що, ну, треба трішки проходити зараз Battle Pass, да? І паралельно з цим всім треба вкачати своїх юнітів. Як ви знаєте, да, в прошлій серії я собі отримав Леончика. Реально, я собі отримав Леончика, тому, друзі, я предлагаю вам зараз. Що в мене взагалі по грошах? О, в мене грошей немає! Я бомж! <laughs> Хорошо, друзі. Так, давайте подивимося, що у нас взагалі в магазині. Можливо, ми щось все-таки отримаємо на халяву. Хоча це не, не факт, але можливо щось і отримаємо. Так, я бачу п'ять кредитів. Добре, забираємо тоді п'ять кредитів. Ну і в цілому, в цілому, друзі, я готовий. Реально, я готовий зараз апати, по-перше, свої ранги на юнітах, да. Ну і, звісно, збирати гроші для поліпшення Леончика. І знаєте, що ще? Я би, напевно, зараз би отако зайшов би в Леончика, прокачав би його тако разочок і протестував. Бо реально, я на ньому ніколи не грав. <laughs> Мені цікаво було завжди поіграти на цьому юніті, бо він реально сильний. Він такий, знаєте, така невеличка криса, в якої дуже-дуже багато урону, яка може в інвіз уйти сховатися. Ну, мені здається, що це реально один із сильніших їх перців. Так, оцього кента. Стоп, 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 Дензо. Дензо жити. <laughs> Ні, походу, походу мені ге. Походу, якби я. Опа, інвіз. Ага, все, я поняв. На ньому треба іграти трішки сейвовіше якось, Дензо. Це тобі не щось таке. Це не прям гіпер такий сильний юніт, да, без баночок. Но коли він баночки підфармить і має таку хорошу плюху, да, тоді не можна реально іграти дуже-дуже агресивно. Ну, перша катка була пробна, тому, друзі, пробуємо, пробуємо дальше, дальше його вивчати цього юніта. Так, зафармили одну баночку, спускаємося нижче, фармимо ще одну. Радує те, що тут нікого немає, да, і я можу свободно, щоб мені ніхто не мішав, підфармити собі початкові баночки. Так, ну плюха в нього реально солідна. Трьома банками уже в його тичечка така непогана. Так, бачу тут халяву. Пацани друг себе перебили, той того вбив, той того вбив. Так, іди сюди, іди сюди. Що думаєш, я підійду? <laughs> Ні, братуха, я отако можу зробити лише. Так, треба добити, добити, добити. Прям капіточка хп в нього осталася. Прям така маленька капіточка, прям трішечки в нього залишилося хпшечки. Опа, все, він віз. Забираємо банку. Так, отходим, отходим, отходим. Опа, і це мій шанс. Оце мій шанс зараз їх перевалити. <laughs> Easy! Реально, я просто така криса. Він віз, сховався, да? І просто добив того, в кого було саме найменше хп. Так, бачу тут кентафарика. Так, Барлі. Барлі, братуха. А тобі, походу, ге-ге. <laughs> Easy! Реально easy, друга катка, друзі. І топ один. топ один. Давайте ще разочок. В принципі, заодно і собі Battle Pass прокачаємо, да, там получимо коїни, і потім після цього ми зможемо з вами його підкачати собі, Леончика, правильно? Так, хто проти нас? вісім біт, Роза. Ну, в принципі, сильні юніти, да? Такі, що можуть в кустах посидіти і покрисити. Так, я предлагаю, опа, тут розочка. Розочку треба понапрягати. Тут бул є. Ой-ой-ой-ой-ой, відійти. Так, я можу, по ідеї, щас розу отако, бемс! <laughs> Easy! Реально easy. Так, фармимо цю банку.
Так, Бул, іди в дупу, іди в дупу, Бул. Я йду. Так, а це хто? На тобі плюшечку, на тобі плюху. Іди сюди, іди сюди, маленький. Стоп, а на що я ульту взагалі потратив, якщо я отак і так убивав? Ну, напевно, Дензо, ти просто ще не привик. Не привик до цього юніта. Так, давайте Була. Була понапрягаємо. Тікаємо в ульту. <laughs> Він сам себе вбив, просто бублик. Реальний бублик. Так, ми все. Топ два вже по-любому. Підбираємо цю банку. І, по ідеї, друзі, ми з вами залишилися проти Джина. Мені здається, Джин десь заховався. А, походу, вісім біт. Від вісім біт стоїть ця штучка. Стоп. Може, він тут і сидить? Ні, тут його нема. Стоп, а реально. А хто проти нас залишився? Я просто не побачив. А, він помер! Він помер! Топ один ми забрали. <laughs> Easy, реально easy. Друга перемога поспіль. Нормально, непогано, Дензо. Нормальний юніт. Я й не здивований, чого Саньок на ньому любить грати. Чого він його викачував. Він реально сильний. Так, проти нас бачу капітана Гавса, Розу, бочку. Ну, в принципі, в принципі, є декілька танків, да, таких, що можуть нам зробити якісь певні проблеми, да, що з ними бажано би не зближати дистанцію. Ну, в принципі, ми в цілому, мені здається, візьмемо топ один зараз. Бо в нас уже є три банки. Так, я бачу тут Кентафарик. А Кентафарик, походу, нас не бачить, да? Да, він, він походу, сліпашик. <laughs> Сліпери, сліпецький, на тобі. Бублик, опа, а бочку треба боятися. Бочечку треба боятися, так. Бочка, отстань, отстань від мене. Зараз треба тако на ньому нафармитися, бемс. Все, іди гуляй, братуха. Іди гуляй, я з тобою не хочу ні мати ніяких справ. Так, все, бемс, юзаємо ульту, хілимося. І по ідеї десь бочечка тут у нас заховалася. Так, а ось вона зверху. Так, в нього ульта є, треба його боятися. Отако тобі, отако, малесенький. <laughs> Що, боляче? Я знаю, що боляче, маленький. Так, медведя вбиваємо і цього кента також вбиваємо. Все. В принципі, ой, я ульту провтикав. <laughs> Ладно. Нічого, ми і без ульти, в принципі, зможемо виграти. Бемс. Що таке? Що таке, малесенький? Боїшся, да, мене? Ой-ой-ой. Плюха, опа. Нам би зараз його тако підловити якось. Давайте зараз зарядимо всі свої заряди. І, в принципі, отако бемс, плюха, ще одна. Ще накидаємо. Так, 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 так. Головне йому не дати ульту нафармити. Бо зближатися мені з ним, в принципі, поки що не можна. Так, стоп, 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 стоп. Отако. Так. Оце, оце, оце зараз просто бійня у нас. <laughs> Все, тікаємо в ульту. Переходимо тако. Бемс. Опа, а тут Дензо тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Медведь нас майже вбив. Нас медведь майже вбив. Ах ти говнюк. Ой-ой-ой, жити, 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 жити. Бемс. Все, в ульту тікаємо. І давай, давай. Просто буквально тички не хватило, щоб просто його добити. Топ два це, я скажу, теж непогано. Знаєте, кого би я ще би хотів зараз протестувати? Я ж собі... О, кстати, яєчко. Бемс, бемс, бемс. Опа, super rare. Ану, epic. Буде лего цікаво. Зараз буде, по ідеї, міфік у нас, да? Міфік? <laughs> Ви серйозно, міфік? А може легу? А може дайте мені легу? Реально, я заслужив на легу. Ну ладно, міфік так міфік. двісті блінгів дали нам, хорошо. Так, і знаєте, кого би я ще би хотів зараз протестувати? Давайте насамперед просто вкачаємо Леончика, поки в нас є гроші. Так, де мій новий юніт?
А, так стоп! Так це ще я його і отримав, цього нового юніта свого. Ну да, все правильно, Дензо. Так, і знаєте, на ком би я би ще би сьогодні хотів поіграти? Я би, напевно, взяв би Пейпер. Реально, я би взяв би Пейпер. Так, що в мене взагалі по гаджетах тут? Давайте візьмемо ось оцей гаджет, ну і попробуємо. Правда, ця мапа взагалі не під Пейпер, но я хочу реально щось дуже давно, давно на ній не грав. Бо тут дуже багато якихось, знаєте, перестінок, сюди якісь закидальчики будуть класні. От реально. От закидальщики тут будуть реально жорсткими. Так, бемс, плюха, друга плюха, бемс, уже зафармили баночку. Так, я хочу знайти якусь собі ціль. Опа, бачу малесенького на плюху. <laughs> Нормальна плюшечка в мене. А отако тобі. А отако, щоб не хотілось до мене йти. Так, може підійде? Може підійде? Ні, не підходить, ладно, значить забираємо цю банку. Так, Дінамайк, іди в дупу. <gasps> Ні, друзі, на Пейпер, на жаль, сьогодні ми, друзі, не будемо грати, бо ця мапа взагалі не під неї. От, знаєте, зараз на кому прямо зможу жорстко розвалити? Щось мені так здається, де мій бул? Ой, кажу бул. Де мій Барлі? Де мій Барлі, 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 любимий Барлі? Де мій Бухарик? Ось наш Барлі. І щас, мені здається, я займу топ один. Хоч і в мене на ньому великий ранг, хоч він в мене сильно викачаний, но я вам кажу, ця мапа сьогодні у нас, друзі, для закидальщиків. Прям по-любому. Ну, правда, Едгар нам може зробити конкретні якісь проблеми, а так в цілому, в цілому, да? Мені здається, опа, ось і Едгар, кстати, ось і Едгар, якого ми, друзі, щас майже вбили. <laughs> Якого ми майже розвалили. Кстати, я не той гаджет вибрав собі. Треба було би поміняти собі гаджет. Бажано, да, тако? Бемс, ульту закидаємо і по ідеї ми його вбиваємо. Так, стоп. Біля нас тут хтось є. Біля нас тут Бул сховався. <laughs> Ти що думаєш, бублику? Ти куди пішов? А ти куди пішов? Я щас тебе розберу. Опа. Ні, братуха, оці баночки, запам'ятай, оці баночки ніколи не кради, якщо вони не твої. Бемс? Так, стоп, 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 не тікай. Опа. О, а в нього плюха, стоп. А в нього плюха та серйозна. Я думав, в нього. Я думав, що в мене побільше хп. Насправді. Ну але знову ж, ми, друзі, з вами не, не провтикали свої кубки, ми наоборот вийшли в плюс. Плюс чотири кубка. Давайте, може, спайка візьмемо. Реально, давайте візьмемо спайка і все-таки я хочу, знаєте, що ще? Довикачати оцього спайка до двадцятого рангу, да? Було би непогано. Я би взагалі всіх юнітів би хотів би викачати до двадцятого рангу. І потім би, друзі, уже пробувати піднімати двадцять п'ятий, тридцятий ранг. Для начала я хочу всіх такого збалансувати, да? І іменно з рангами викачувати. Опа. Опа. Напевно, давайте оцю таку баночку будемо фармити. Опа, зафармили. Так, отстань, братуха. Іди погуляй. <laughs> Іди погуляй, ці баночки сьогодні будуть саме мої. Пемс, забираємо, забираємо цю халяву. Так, хто у нас знизу? Знизу. О, кстати, це ж цей юніт, якого я собі зараз хочу вибити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а Бул щось так бикує.
А Бул то бикує, слухайте. Пемс, плюха. Опа, опа, тут ще один хтось прибіг. По ідеї, я зможу зробити отако ж, правильно? І отако. І тепер оці всі баночки будуть мої, братуха. Так що іди гуляй. <laughs> А все, ти в пастки, ти в пасточки, братуха. Так, все, ми залишилися вдвох з кимось. Правда, я ще не знаю з ким. Я би на всяк випадок взяв би ось цю зверху баночку. Я би зайшов би отако, бемс, забираємо. І тепер можемо, в принципі, шукати цього челікса, да? Який у нас залишився. А, ось і в центрі. Тю, бублику, до побачення. <laughs> Easy. Реально easy. Топ один, бемс. Кстати, ми квест виконали. Ми виконали квест. По ідеї. О, нам ще зробити одну перемогу, і ми зможемо з вами отримати собі яєчко безкоштовно. Такс. десять гемів забираємо. Стардропчика, бемс, rare. Ну, двадцять п'ять карточок. Плюс тисяча коїнів. Стоп. Тепер я можу, по ідеї, викачати Леончика. Бемс. Викачуємо, викачуємо тебе маленького. Шостий ранг. Ну, поки гаджетів у мене, на жаль, немає, да? Я би, напевно, взяв би собі ось цього клона на цей гаджет, да? О, цей інвіз мені, в принципі, поки що не цікавий. Так, на кому, Дензо, ти ще дуже давно не грав? Кстати, я дуже давно не грав на Колет. Реально. двадцять п'ятого тіру у мене Колет. Давайте зіграємо. Давайте реально зіграємо, попробуємо вспомнити старі добрі часи, коли я на ній прям дуже жорстко грав. Так, спроти нас я бачу досить таку солідну купу сильних юнітів. Надіюсь, Дензо, в тебе все получиться, і ти зможеш затащити на ній. Бемс, лутаємо щас банки. Мені здається, Колет, знаєте, такий юніт, можна сказати, щоб він і крисити міг, да? Для командних ігор він сильний. Реально, він для командних ігор дуже сильний. Так, Нані, Нані треба боятися. Для командних ігор він сильний, бо він дуже сильно вкидує багато урону саме танкам. У кого велика кількість ХП. Так, братуха, отв'янь, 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 отв'янь. Так, треба зближатися з цим кентофариком. Стоп. Я щас можу померти. Не помираємо, не помираємо, не помираємо. <laughs> Так, тут того у нас є Нані, якого нам треба трішки боятися. Треба просто іграти зараз нам сейвово. Так, Нані, братуха. Бемс. Так, хто це така? Це Ембер? Стоп, а це Ембер у нас чи що? На плюху тобі. Да, це Ембер. Це вогнемечиця оця. Так, Нані, треба щас мені з собою якось підрозібратися. Правда, я ще не придумав як. Можливо, отако. Мені плюху треба зробити йому. Плюху, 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 срочно. Бемс. До побачення. Ой-ой-ой. Ну, ладно, в принципі, топ два теж непогано. Топ два, в принципі, теж непогано, друзі. Так, давайте відкривати з вами ще одне яєчко. Так, давайте вниз, тепер вверх, вліво, вправо. Ну, rare. Кстати, мутаген. Надіюсь на якогось хорошого юніта. А ну, бемс. На Карла дали. На Карла дали нам мутагенчик. В принципі, я на Карлі не граю. Давайте подивимося, хто в мене ще є. Може на Біа поіграти? Да, давайте реально зіграємо на Біа, бо щось дуже-дуже давно ми на ній не грали. Так, в принципі, проти нас я бачу Едгара, бачу Кольта, да, по ідеї. Чи то не Кольт? У нас хтось воно знизу так банки бистро зафармив. Стоп. Братуха, іди погуляй. Братуха, іди погуляй на плюху. <laughs> Больно, да? Манюсінький, боляче тобі. Я розумію, на плюху.
<laughs> Easy. Реально easy. Розвалили цього бублика, щоб не бикував, да? Реально, щоб просто не бикував. Так, забираємо оці халявні баночки. І тепер, тепер, тепер треба на когось би й биканути, в принципі, да? Наприклад, може на оцього бублика, отако бемс, плюха. Опа, а хто в нас тут знизу? А хто в нас тут знизу? <laughs> Easy. Сюди, малесенького. Забираємо. Так, я би, напевно, даже би отако, щас собі підфармив би йому таку плюху дав би. Все, зарядили ми собі super spell. І тепер я предлагаю вам десь тут тако провірити оці кустики. Тепер оці дальні провірити. Ну, тут нікого немає. Хорошо. Так, ми залишилися вдвох. Бачу цього кента. У мене, в принципі, зараз усі шанси його вбити просто своїм спелом. <laughs> Easy. Топ один, друзі. Easy, топ один. Реально easy. Давайте play game. Пробуємо ще раз взяти топ один. Реально, Біа такий досить непоганий, сильний юніт. Особливо, коли в нього заряджається суперзаряд, да, друга плюха, і в тебе купа банок, просто тікай. Просто тікай, реально. Так, давайте вниз підемо, напевно. Підемо вниз і зафармимо собі ось цю баночку. Вроді хтось знизу ще там був. Ну я... Це не точно, це реально, це не точно. Треба зараз це все діло провірити, значить. Да, тут у нас, друзі, бул. Тут, друзі, у нас з вами бул, якого ми зможемо зараз тако трішки підрозімнути. Так, братуха, ти що думаєш, що я... Що я самий дурненький? Ні. Щас я тебе, друже, сам підрозвалю. Так, для мене тут вольт іде. Вольта можемо, в принципі, і отако зробити, да? Цього замідлити була. Була замідляємо і була, в принципі, вбиваємо. Все. Мінус один. Тепер можемо, в принципі, піти і за вольтом. Вольт у нас тут сховався, манюній. Ти там можеш не ховатись, братуха. Правда, ти там можеш не ховатися. Я щас просто беру, отако спельчик юзаю. Отако тобі роблю, боляче. Бемс, плюха. Ой-ой-ой, дев'яносто хп! дев'яносто хп. Повезло. Реально йому, мені здається, що йому повезло. Так, на кому ще? Давайте, може, Едгара. Кстати, на нього новий скін собі вибив. Ну він такий собі, для бубликів. Мені ось оцього доктора більше подобається. Давайте на доктора підемо і попробуємо ще на Едгарові, да, поапати собі трішечки кубків. Ну, в принципі, я думаю, зараз оцей його спельчик ульту заряджати я не буду тратити, да? В принципі, зараз він мені поки що не потрібен. А ось тепер, коли я бачу оцього кентафарика, Дінамайка, да? Я, в принципі, навіть не проти його підрозімнути. Давайте спочатку заберемо просто собі ось ці баночки халявні, поки в центр ніхто не прийшов. І, в принципі, я предлагаю відправитись за Діничем. Дінич, ти де, малесенький? В нього ульта є, стоп, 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 стоп. Значить, до Дінича поки не бикуємо. Дінамайк нам поки не цікавий, поки він нам не потратить ульту. Щось дуже довго всі живуть. Так, тут я бачу Джесі йде. Чи хто це? Стоп. А, стоп, це не Джесі. Опа, братуха. А отако. А отако, малесенький. Ви цього не бачили. <laughs> Ви цього не бачили, короче. Ну, хорошо.
Ви, значить, самі напросилися. Де юніт, щоб крисити? Щас, щас, щас. Ось цього. Берем Сема. Щас на Семові будемо кліпашити їх, щоб не розслаблялися. Опа. Все. Полетіли фармити. Фармим, фармим, фармим. Бемс. Забираємо. Так. Прискорімося, прискорімося. Закидаємо сюди ульту. Фармим оцю баночку. Отако, бемс. Забираємо. Опа. Бачу тут якогось танчика. Танчика малесенького. А якщо я отако? <laughs> А якщо отако, да? Стоп, братуха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось його дуже сильна плюха, вам не здається? Що він такий сильненький, реально. І він такий непоганий. Якщо він зараз сюди піде, по ідеї, в мене дві банки, в нього дві банки. Я його отако просто розберу і все. Тепер йдемо далі крисити. Я буду іграти, як всі остальні гравці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікати! Не один я такий крисюк. Хорошо. А може взяти цього кента? Так, де він? Стоп, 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 Дензо. Так, мені бас не цікавить, мене бас не цікавить, мені треба булу. Мені треба булу, він дуже жирний. Правда, щось я сліпошарик. О, нашов. Ось о бул, танка беремо цього. Все, от за нього реально сидиш в кустиках з одною з двома банками. Ти реально майже любого можеш шотнути. Бо в була впритик прям дуже багато урону. Так, бул, бемс, бемс, дивіться, три з половиною тисячі урону. І це без банок. І це без банок. Я зараз візьму ці всі банки, полутаю собі просто-напросто. Отако бемс, бемс, плюха, плюха. Ще одна. Цю заберемо. Я щас тут всі заберу реально банки. Дивіться, ось хтось ламає тут. А що ти ламаєш? Успокойся, маленький, ці баночки мої. Так що немає чого бикувати. Так, бачу тут. А... Опа. Маленька. Хе-хе-хе. А ти, походу, попала в пасточку. На тобі. Хе-хе. Щас ще й тебе розберу, бублика. Йди сюди. Бемс, плюха, дві плюхи. Ви подивіться. Я просто в наглу іду. Я знаю, що я получу купу урону, проте в була дуже багато, друзі, хп. Нереально багато хп. Так, бачу цього кента. Зараз робимо отако, бемс, сповільнюємо і все. І це easy. За що я вам і говорив, що тут можна брати таких юнітів, щоб крисити. А щоб іграти якось по-чесному, то ні. Ніхто не хоче, всі хочуть іграти, сидіти в кустиках. Ну хорошо. Зіграємо, значить, друзі, по вашим правилам, як ви й полюбляєте. Так, хто тут проти нас? Бачу матраса, бачу розу, бачу пейпер. Ну, в принципі, і бульчик там ще проти нас є. Ну, в принципі, такі, да, непогані, такі солідні юніти. Я думаю, теж нам не составить ніяких проблем зараз взяти собі знову топ один. Так, бачу розу. Бачу розу, бачу. Опа, опа, ой-ой-ой-ой. Роза під ультою. Треба ульту їй тако бемс. Все, додомцю маленький. <laughs> Там ще один бул за нами біжить. Отстань, братуха. <laughs> Всіх розвалили. Просто всіх розвалили. <laughs> Биканули. Нє, хлопчики малесенькі ви мої. Не вийде. Опа. Пейпер, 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 бемс, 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 плюха, плюха. Тікай, маленька. Тікай, поки Дензо тобі це дозволяє. Так, я предлагаю зараз посидіти тут і почекати. В принципі, ще чотири живих гравця. Я думаю, в принципі, можна такої посидіти реально. І просто почекати, щоб до нас сам хтось прийшов. Ну дивіться, давайте подумаємо, хто залишився. Можливо, Кольт залишився, по-любому Пейпер залишилася, бо Була я убив. В принципі, Була немає, Едгара теж немає. Так, в центрі бачу. А в центрі Пейпер у нас і Бас.
Пейпер і Бас. Хорошо. Мінус Пейпер. Тут у нас зверху тут. Зараз і оцього щось зверху заберемо. Тако бемс. Додому. <laughs> Easy. Базик, іди до мене. Іди до папи. Іди, малесенький, щас. Щас, не переживай. Я щас все зроблю. Отакого бемс. І все, маленький, іди сюди. Так, думаєш, ти ультой мене влетиш, зробиш мені якісь проблеми? Ні, повір, зі мною так не працює. <laughs> Як я і казав, друзі, easy топ один. Так, відкриваємо стардропчик, epic. Можливо, коїни. О, скін, скін на вісім біт. О, кстати, ну, в принципі, непоганий. Ну, поліпше, ніж класичний. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, якщо ви бажаєте почастіше бачити Бравл Старс. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!